Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – тривалість життя та ріст тварин. Тривалість життя – це період існування організму від народження до загибелі. У різних тварин цей показник має різне значення і може коливатися від декількох годин, наприклад, в комах одноденок, до декількох сотень років, наприклад, у молюсків та інших. До тварин-довгожителів відносять також гренландських китів, які можуть жити до двохсот десяти років, галапагоську черепаху, вік якої найбільший зафіксований сто сімдесят років, озерного осетра, який може жити до ста п'ятдесяти років та інших. Учені вважають, що серед тварин є й безсмертні істоти. Так, крихітна, майже п'ять міліметрів в діаметрі гідроїдна медуза Турітопсіс – єдиний відомий нині організм на Землі, здатний до омолодження. Ці медузи здатні переходити з дорослої стадії в незрілу стадію поліпа і назад, та здійснювати такі перетворення багато разів підряд. Тривалість життя тварин залежить від внутрішніх чинників та зовнішніх умов середовища існування. Внутрішніми чинниками, що найбільше впливають на тривалість життя, є плодючість. Чим більше потомства тварина має, тим менше живе. Розміри. Зазвичай менші за розміром тварини мають меншу, а більші за розміром більшу тривалість життя. Ритм і частота дихання та серцебиття. Тварини, які мають високий ритм і частоту, живуть недовго. Тип харчування. Рослиноїдні тварини живуть довше за хижаків. Суттєвий вплив на тривалість життя організмів, безсумнівно, мають умови середовища, якими є світло, температура, склад води, повітря та організми. Рослини в загальному мають більшу тривалість життя, ніж тварини, що пояснюється наявністю в них твірних тканин. Саме ці тканини забезпечують утворення нових тканин, ріст органів та відновлення тіла упродовж усього життя рослин. У тварин подібні тканини, їх називають зародковими листками, є лише на ранніх стадіях розвитку, а здатність до необмеженого поділу зберігаються тільки окремі і нечисленні клітини. Їх називають стовбуровими. Ріст тварин – це сукупність кількісних змін, які забезпечують збільшення маси і розмірів особин за рахунок процесів біосинтезу речовин. На молекулярному рівні основну участь у реалізації росту тварин здійснюють білки. З них будуються клітини, за їх допомогою збільшуються розміри клітин та маса міжклітинної речовини. Ріст тварин супроводжується збільшенням усіх органів тіла, але нові органи, як це буває в рослин, при цьому не утворюються.
У певні періоди розвитку різні органи і сам тваринний організм ростуть з неоднаковою швидкістю. Одразу після народження тварини ростуть швидше, а з віком повільніше. Величина і швидкість росту залежать від спадковості та зовнішніх чинників. Якщо є їжа, тепло, то ріст буде кращим, тому процесам росту властива сезонна і добова ритмічність. У тварин спостерігається два типи росту – обмежений і необмежений. Як правило, у водних тварин ріст необмежений, а в наземних – обмежений. Обмежений – це ріст, який припиняється при досягненні певних розмірів. Зазвичай характерний для наземних членистоногих, крупних червів, птахів та ссавців. Необмежений – відбувається збільшення розмірів і біомаси, яке триває до смерті організмів. За прикладами таких організмів є стьожкові черви, кільчасті черви, водні членистоногі, молюски, риби та плазуни. У житті тварин спостерігаються періоди, коли ріст і активність понижуються до мінімуму. Це період спокою, який називається діапаузою. Діапауза – це період спокою в розвитку тварин, що характеризується різким зниженням обміну речовин і зупинкою ростових процесів. Період спокою є пристосуванням тварин до переживання несприятливих умов існування. Проявляється в різних тварин у вигляді глибокого сну, зимової сплячки, літньої сплячки, заціпеніння тощо. Властива багатьом тваринам, особливо комахам, комахоподібним, ссавцям, гризунам, кажанам, багатьом хижим ссавцям та іншим. Сигналом для, до переходу в діапаузу є зменшення тривалості світлового часу доби. Регенерація – це процеси відновлення організму втрачених або пошкоджених частин, а також відновлення цілісного організму з певної його частини. Регенерація є загальнобіологічним явищем, але в різних груп організмів спостерігають різний ступень регенерації. Так, губку можна розтовкти в ступці і пропустити через сито, і її клітини зберуться в один або чи декілька організмів. Порізаний дощовий черв'як відновить втрачену половину тіла. Організм планарії може відновитися з однієї клітини. Голотурії або морські огірки рятуються себе тим, що викидають назустріч хижаку свої нутрощі. Ящерка ламає хвіст у разі небезпеки тощо. З підвищенням рівня організації здатність до регенерації зменшується. Так, у гідрі відновлення організму може відбутися з одної двохсотої частини, а в ссавців відновлення спостерігається лише на рівні тканин і окремих органів. У більшості тварин регенерація обмежена, чого не скажеш про регенерацію рослин. У них це явище здійснюється завдяки наявності твірних тканин в усіх органах і є основою вегетативного розмноження.
У тваринному світі регенерація забезпечує відновлення структур організму або цілого організму, спричинене їхньою втратою або ушкодженням. Відростання втрачених кінцівок річкового рака, хвостатих амфібій. Також завдяки регенерації тваринний організм відновлює втрачені в процесі життєдіяльності клітини й тканини. Це оновлення клітин крові, шкіри, епітелію травного каналу. У нижчих тварин, яким властиве нестатеве розмноження, регенерація є основою брунькування та фрагментації.